З нами на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що долучилися.
Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, що ви можете сказати з того, що і ви почули, і ви чуєте безпосередньо там, у Сполучених Штатах Америки, коли від слів, як то кажуть, до діла перейдуть вже в американському <laughs> конгресі, і ми, не ми, а Росія відчує це вже, як то кажуть, на санкціях, по санкціями.
Так. Ну, ми, ми вже відчули чули від е, декотрих голосів е, нашого ворога, чи то Медведєв, чи навіть різні газети, які зовсім стоять проти таку акцію, кажуть, що це не, це не е, ультиматум, вони не будуть ніякого прийняти. І знаємо, що е, таких голосів, які ви показали, це і республіканці, як і так само колишній е, голова представ... Палати представників, спікер Кевін Маккарті сьогодні, сьогодні рано говорив, що Трамп вже перемінив свою думку в тім, що від першої телефонної розмови після інаугурації кожного разу, коли Трамп мав нагоду і мав думку, що буде якась прес-конференція, буде щось історичне, кожного разу його образив е, наш ворог. І ще гірше, е, це є чомусь стратегія нашого ворога, що він атакує жінок і дітей. І ми знаємо з першої каденції президента Трампа, що це його дуже зворушило, коли його донька Іванка показала, що ділося у Сирії. Як і так само тепер е, він змінив трохи думку чи риторику щодо Гази, так само через те, що вони показали фотографії е, дітей е, у, у цій території. Тут е, ми, ми знаємо, що у слова республіканців, ті, що ви показали, як і близько коло президента Трампа, він хоче показати якусь силу, мир через силою, щоби дістатися до якихось переговорів. До нинішнього дня, я не знаю, чи вони ще повідомили, що це має бути, але раніше в році стратегія у Білому домі для тих, які хотіли натиск мати, сильніший натиск, це було, щоб включити всі ресурси тимчасово. Тобто не тільки санкції, не тільки зброї, не тільки легальні процедури, мабуть, проти різних злочинств, але все в один раз включити. То це є най- найліпше, що я можу.
Андрію, а як ви оцінюєте новий дедлайн Трампа для Путіна десять-дванадцять днів?
Так.
Як, як у Вашингтоні оцінюють оцю заяву Дональда Трампа?
Головне, що вони бачать, що таку саму риторику і стратегію він включає до санкцій чи тарифи проти Китаю і інші, що він готовий коли-небудь включити тарифи проти різних країн, але ми чекаємо на, на день, фактично, коли він готовий проти нашого ворога, бо ми до нинішнього дня такого ще не бачили від цієї адміністрації президента Трампа.
Угу. Скажіть, ну от за, то, за той час президента Дональда Трампа ви особисто відчуваєте зміну риторики і зміну риторики, ну, що вона дійсно змінилася, не на заявах, а що ось має статись там, ще небагато часу пройти, і дійсно будуть якісь санкції, будуть якісь жорсткі дії по відношенню до Російської Федерації з боку Вашингтона?
А, але це не тільки мої слів. Ви чули зараз прямо від республіканських сенаторів, які були, мали опитування, як і так само коло. Я згадав колишнього спікера, спікер Джонсон так само дещо про це говорив так само. Всі у колі президента Трампа говорять, що він перемінив свою думку. На жаль, вони нам не розкажуть, <laughs> які, які дії це будуть. Це є головне питання, коли фактично це перейде і, і які ті дії будуть. Але все, що нам кажуть, є, що є, була зміна думки. Як жорстоко це буде, це, це головніше на нашій, на нашій думці. Але так як ми бачимо, коли він готовий проти союзників Америки включити санкції чи тарифи, то він готовий буде терміново проти Росії. Тільки чи це буде скоординовано з додаткових зброї, з додаткових інших праців, чи це буде тільки одна мала фаза щодо, щодо тарифів, е, санкцій, вибачайте.
Угу. Угу. Ну, дивіться, чекати ще недовго, десять-дванадцять днів, як анонсував американський президент. Пане Андрію, на вашу думку, що буде і коли цей термін спливе?
Е, ну, зараз після свято Преображення, здається, <laughs> сьомого, восьмого, дев'ятого дивимося на календар, е, якнайшвидше це може перейти. Е, президент Трамп навзагал, він воліє мати з початку тижня великі акції, то чи це відбудеться при кінці тижня, чи в понеділку цього ти, то, то перший повний тиждень серпня, е, ми будемо почекати. Перед тим всі журналісти в Конгресі зараз тепер шукають можливість від сенатора чи якогось радника до, довідатися, що це фактично буде. Але зараз всі мовчають у колі президента Трампа, поза тим, що він згадав так, такий план на сто відсотків санкцій проти країн, як Індія і Китай, які купують нафт. Зараз сьогодні є обговорення у Стокгольм між міністра економії Америки разом з китайцями. Мабуть, вони включають мову тепер, але втім, аж поки цей дедлайн прийде, я думаю, так як ми бачили різні справи президента Трампа, він любить залишити багато до останньої хвилини.
Будемо очікувати тоді. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами у цій частині ефірного мовлення.